Техніка нанесення мокрого шовку за допомогою матеріалу Ілюзія White від Elf Decor. Всім привіт, я декоратор Олексій, і в цьому відео я вам детально розкажу і покажу, як зробити ось таке чудове покриття, яке є самим улюбленим покриттям серед наших клієнтів. Сьогодні ми будемо наносити матеріал Ілюзія White від компанії Elf Decor. І самим класним бонусом в ньому є те, що він пахне карамелькою. Про підготовку. Ми погрунтували стіни таким ґрунтом, це ґрунт-концентрат. Далі ми використали в якості підложки декор-праймер від Elf Decor. Він нагадує фарбу і по ньому працюється любими шовковими матеріалами бездоганно. Його ми наносимо за допомогою велюрового валіку. Далі, сам матеріал Ілюзія White – це шовкове покриття, яке ми тонуємо за допомогою таких пігментів номер сто вісімнадцять та сто один, чорний та бежевий. І в залежності від комбінації та насиченості ми маємо чи більш насичений бежевий, він, і завдяки чорному ми його можемо трошечки охлаждати. Ось такий зразок ми зробили саме з цих двох, і саме його клієнти затвердили. Також на роздуму ми показали ось такий клієнт. Клієнту зразок, він більш такий шоколадний, але в принципі клієнт погодився на такий перший. Ось так вони виглядають, і той, і той гідний уваги. І про інструмент. Основна кельма для кельма, гладилка, по-різному називають, для нанесення і формування. Це венеціанський такий шпатель, розмір двісті сорок міліметрів. І допоміжний шпатель, він може бути, в принципі, будь-який, але ми теж працюємо професійними. Це сто міліметрів. Все, все, що вам потрібно. Зараз будемо тонувати матеріал в необхідний сіро-бежевий колір. Для цього ми використовуємо ось такий звичайний шприц, який обрізаємо з верхушечки, оцей пиптик. І потім тонер, прямо в нього будемо наливати. сто перший та сто вісімнадцятий. Ретельно його взбовтуємо. Ось такий колір має матеріал в базі, сріблясто-білий. І ось такий тонер має колір завдяки своєму концентрованому наповнювачу. На ось таке п'ятикілограмове відро матеріалу два двадцять п'ять кубіка та нуль сімдесят п'ять кубіка. Це все по позначках. І, до речі, такого відра в два шари вистачає на тридцять квадратних метрів.
Вимішуємо матеріал до однородного кольору. Перед нанесенням матеріал обов'язково розводимо водою і на перший шар ми використовуємо розведення на десять відсотків, тобто пів літра води на п'ятикілограмове відро матеріалу. І ретельно вимішуємо міксером до однорідного стану. Ось така консистенція нашого матеріалу на перший шар. Беремо чистеньку кельму, наносимо матеріал і, починаючи від кута, наносимо хаотичними рухами наш тонований матеріал. Кельму розташовуємо в самий-самий кут і тягнемо такими хаотичними рухами, прямими, але різнонаправленими. Матеріал дуже комфортно наноситься завдяки нашої підложки з декор-праймеру. Мені по порівнянні ніби по маслу його тянеш, дуже комфортно. І повністю знімаємо шар на здир. Тобто поверхня лишається повністю рівна, без напливів, нахльостів і тому подібне. Таким чином ми наносимо повністю всю стіну. Задача першого шару просто зробити рівномірний фон для основного малюнку, який буде вже на другому шарі. Ось таким чином ми рухаємось по стіні рівномірним шаром, але край завжди тримаємо таким рваним, хаотичним, щоб не допускати при разі пересихання матеріалу якоїсь такої прямої стиковки. Тобто обов'язково робимо отак, не стовбами йдемо, тому що можуть бути ось такі стики і лишитися. На великих стінах краще всього працювати удвох, але перший шар можна легко справитися і одному. Дуже комфортний матеріал, простий, приємний в роботі, блискучий.
Пахне карамелькою, що дуже-дуже радує. Отже, наносимо перший шар, просто йдемо по всьому периметру приміщення, навіть периметру квартири, тому що в нас повністю об'єкт буде зроблений в ілюзії White в двошаровій техніці нанесення хаос. Одразу пропрацьовуємо відкоси. Ми завжди їх робимо в декорі. Це більш практично і більш естетично красиво виглядає, ніж просто білий пофарбований. Ми нанесли перший шар матеріалу, він повністю висох, і на слідуючий день ми прийшли наносити другий шар. Для нанесення використовуємо той же самий інструмент, але матеріал ми розбавляємо на п'ять відсотків водою. Ось перший шар, він вже сухий, і ось такий він має вигляд, трошки напівматовий. Тут ми нанесли другий шар і тільки но його пригладили. Дивіться, яка різниця між малюнками. Тут він більш насичений, більш густий, більш рівномірний, рівномірний і видно вже густота малюнку. Тут ми тільки-тільки нанесли шар. Можна побачити ось ці всі напливи. Матеріал ще блистить, він вологий, і трошки йому даємо постояти, і через хвилин п'ять-сім будемо вже пробувати формувати. А поки я вам покажу, як саме наносити ось в такій техніці другий шар. Зараз будемо наносити другий шар. Наш матеріал набираємо на нашу гладилку і починаємо від кута хаотичними рухами нанесення матеріалу. Слідкуємо за тим, щоб шар матеріалу не був занадто тонким і не був занадто товстим, щоб він не мав великих напливів. Тобто ми повністю перекриваємо перший шар і лишаємо його постояти хвилин на десять. Ось можна побачити, це завеликий шар. Ми його знімаємо в таких хаотичних рухах. Ось таким чином робимо різнонаправлені рухи. Коли знімаємо матеріал, його буквально так трошки на кельму додаємо і хаотично розкидаємо. Працюємо в усіх напрямках, зверху вниз, ліво, право, щоб досягти максимальної хаотичності малюнку. Матеріал надзвичайно комфортний в роботі, дуже-дуже м'який в нанесенні, щоб не було ось таких слідів від шпателю. Ми усі ці, тобто от ми торкнулись і перекриваємо наші тички.
І все. І тоді у нас малюнок максимально простий. Шпатель можна вести прямо або трошки отак під кутом. І у вас будуть на малюнці або він буде звужатись, або розширятись. Вже обирайте, кому як красивіше, кому як подобається. Ось так відбувається далі наше нанесення матеріалу. Ми працюємо удвох і також обов'язково робимо ось такий хаотичний край. Ось тут можна побачити мокру частину нанесеного шару. Один майстер тягне матеріал знизу, другий працює по верхній частині стіни. Тут дуже зручно, потім ми зробимо ось ці елементи стіни. Незалежно можна робити усі фрагменти, великі стіни, а потім вже добиваємо маленькі відкоси. І так повністю по всій квартирі. Тобто спочатку ми робимо паралельні стіни, вони трошки підсихають, і потім робимо також паралельні стіни. Це для того, щоб ось ці примикання, коли матеріал вологий, то щоб його не пошкодити шпателем. Завершуємо нанесення і буквально через п'ять хвилин можна починати етап формування. Ось такі напливчики і жодного тичка від краю шпателю. Це дуже-дуже важливо. Приділяємо також увагу ось цьому стику, щоб було дуже-дуже акуратне примикання. На фінішний етап формування матеріалу також використовуємо ганчірку, тому що постійно потрібно протирати наш шпатель. Видно, що вже є такі трошечки зматовілі частини декору на стіні, і ми пробуємо робити перший етап приглажування. Дуже-дуже м'які рухи. І в такому ж хаотичному напрямку, як і при нанесенні, робимо приглажуючі рухи. Можна побачити, як починає грати матеріал. Він в деяких місцях стає напівматовий, в деяких з'являються якісь переливи. В цьому і суть покриття мокрий шовк. В деяких місцях можна повторно повертатись і робити. Це залежить від того, як він приглажується і ущільнюється. Ось такий вигляд має стіна після того, як ми пригладили наш малюнок. Ось такий має завершений варіант ілюзія White на стінах.
Повністю вся квартира зроблена <clears throat> цим чудовим покриттям. Вхідна група, відкосики і зона кухня-вітальня. Всі з'єднання зроблені дуже-дуже ретельно. Усі кути виведені, наружні, внутрішні. Усьому приділили дуже багато уваги. Так що обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за всіма трендами в декорі інтер'єрів.